ДСНСник Юрій Сиров разом з командою виконує вправи на тренажері. Він взяв участь у відкритому тренуванні серед ветеранів та військовослужбовців, яке провели у Полтаві на базі спорткомплексу «Акварена». У червні дві тисячі двадцять другого рятувальник з колегами ліквідовував наслідки ракетного обстрілу по Кременчуцькому торгівельному центру «АМСТОР». Службове завдання для нього закінчилося численними травмами та тривалою реабілітацією.
У мене був дуже складний перелом тазу, відрив правої кінцівки і внутрішньочеревна кровотеча. Мене роздавила бетонна плита, впала на мене. Після відновлення я прийняв таке рішення відновитися в службі, повернутися на, до роботи. Разом ми сильні і ми переможемо. Тільки разом ми можемо перемогти любе, любу надзвичайну подію, ситуацію і навіть війну.
Схожі тренування з ветеранами та військовослужбовцями двадцять сьомого березня провели по всій країні. Цей фізкультурно-оздоровчий захід влаштували в межах всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», говорить регіональна координаторка цього проєкту Юлія Ющенко.
Важливим є саме нагадати суспільству, що досвід ветеранів вартий поваги, адже ми завдячуємо їм тим, що ми сьогодні живемо і живемо повноцінно. І тому сьогодні завдання всіх нас об'єднатися, аби культивувати в суспільстві культуру вдячності, культуру поваги до ветеранів за їх вчинок, за той досвід, який вони пережили.
Реабілітуватися після бойових дій ветеранам у Полтаві допомагають громадська організація «Непереборна Полтавщина», а також первинна профспілкова організація. А ще для ветеранів, які хочуть займатися спортом, завжди відкриті двері акварени, каже виконуючий обов'язки директора Полтавського обласного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Олександр Іванов.
В першу чергу це захід для ветеранів, щоб показати їм, що вони не одні, тому що багато ветеранів є з ураженнями кінцівок, і саме спорт допомагає розвиватися як фізично, так і ментально.
Усього до відкритого тренування долучилися двадцять учасників. Вони виконали комплекс із трьох вправ, які використовують у змаганнях з адаптивних видів спорту. Це гребля, байк і ривок гирі. А після заходу усіх учасників відзначили нагородами.